Поняття об'єкта в мові програмування, його властивостей і методів, графічний інтерфейс, основні компоненти програми з графічним інтерфейсом. Давайте пригадаємо, що таке комп'ютерна програма. Які дані, що опрацьовує програма, називають вхідними, проміжними та вихідними? Що таке мова програмування? Які складові частини мови програмування ви знаєте? Що таке синтаксична помилка? Мова програмування Python має широке застосування в різних сферах для навчання учнів і студентів основних принципів програмування, наукових розрахунків, графічної візуалізації даних, опрацювання тривимірних зображень, адміністрування мереж та операційних систем, розширення можливостей готових програм та створення власних додатків тощо. Мова програмування Python має широке застосування в різних сферах для навчання учнів і студентів основних принципів програмування, наукових розрахунків, графічної візуалізації даних, опрацювання тривимірних зображень, адміністрування мереж та операційних систем, розширення можливостей готових програм та створення власних додатків тощо. Для створення, редагування і налагодження проєктів мови програмування Python будемо використовувати середовище розробки проєктів IDLE. Завантажити на свій комп'ютер останню версію Python для встановлення середовища розробки IDLE можна безкоштовно з офіційного сайту python крапка org. Середовище розробки проєктів IDLE складається з текстового редактора для введення та редагування тексту проєкту, інтерпретатора для перекладу команд з мови програмування Python на мову команд, які може виконати процесор комп'ютера, засобів налагодження проєкту для пошуку в ньому помилок, довідкової системи та інших компонентів. Це середовище розробки надає можливість використовувати велику бібліотеку модулів, готових фрагментів програмного коду, які можуть бути приєднані до нових проєктів, що спрощує та пришвидшує їх створення. Відкрити вікно середовища IDLE можна декількома способами, наприклад, використовуючи команду IDLE в меню «Пуск» або використовуючи значок на робочому столі. У результаті відкривається вікно Python Shell середовища розробки та виконання проєктів IDLE, у якому розміщено головне меню та робоче поле. У робочому полі символи «три знаки більше» позначають позицію, у якій можна вводити команди мови програмування Python. Введення команди завершується натисканням клавіші Enter, після чого команда виконується і результат її виконання відображається в наступному після команди рядку. Такий режим уведення і виконання команд називається інтерактивним.
Інтерактивний режим зручний для проведення обчислень, перевірки правильності написання команд і реалізації найпростіших проєктів. Але для розробки більш складних проєктів доцільно записувати команди проєкту в окремому файлі, що дасть змогу неодноразово виконувати проєкт, не вводячи повторно кожну команду. Створити нове вікно для введення тексту проєкту можна за допомогою команди NewFile, яка знаходиться в меню File. Після цього відкривається вікно текстового редактора. Ім'я вікна Untitled буде замінено на ім'я файлу, у якому текст проєкту збережеться на носії після виконання команди Save, яка знаходиться в меню File. У вікні збереження файлу потрібно вибрати папку для зберігання та ввести ім'я файлу. Файл зберігається з розширенням імені Py. Під час повторного збереження раніше створеного проєкту ім'я файлу вводити не потрібно. Команди, уведені у вікні текстового редактора, не будуть одразу виконуватися, а натискання клавіші Enter переводитиме курсор на новий рядок, де можна вводити наступну команду. Для виконання проєкту потрібно зберегти файл на носії, після чого виконати команду run runModule або натиснути клавішу еф п'ять. Після запуску проєкту на виконання розпочинає свою роботу програма-інтерпретатор. Ця програма почергово аналізує команди проєкту на наявність синтаксичних помилок. Якщо команда не має помилок, то інтерпретатор перекладає її з мови Python на мову команд, які може виконати процесор комп'ютера, і передає перекладену команду на виконання процесору. Після цього здійснюється аналіз і виконання наступної команди. За наявності синтаксичних помилок інтерпретатор перериває виконання проєкту і вказує на місце першої з них. Потрібно виправити помилку і знову запустити проєкт на виконання. Під час розробки проєкту вікно текстового редактора та вікно середовища розробки Python Shell зручно розташовувати на екрані поруч. Для цього слід зробити поточним вікно текстового редактора, натиснути сполучення клавіш Win та стрілка вліво та обрати у правій половині екрана вікно середовища розробки Python Shell. Створений раніше та збережений у файлі з розширенням імені Py проєкт можна відкрити для редагування та виконання. Для відкриття файлу з текстом проєкту слід у вікні середовища IDLE виконати команду Open, яка знаходиться в меню Файл, та обрати потрібний файл. Для створення мовою Python проєкту з вікнами потрібно приєднати до проєкту модуль Tkinter, що входить до стандартної бібліотеки модулів Python. Модуль приєднується до проєкту виконанням команди from tkinter import зірочка.
Для створення вікна потрібно вибрати для нього ім'я та виконати команду ім'я вікна дорівнює T велика, К маленька, відкриваюча та закриваюча круглі дужки. Головному вікну проекту часто надають ім'я root. З англійської root – корінь. Далі в командах будемо використовувати саме це ім'я для вікна. Команда створення вікна з іменем root повинна бути такою: root дорівнює Tk, відкриваючи і закриваючи круглі дужки. Після виконання цієї команди відкривається вікно. За замовчуванням вікно відкривається у верхньому лівому куті екрана, має розмір двісті на двісті пікселів. Рядок заголовка вікна містить напис Tk, колір фону світло-сірий. Значення всіх властивостей вікна можна змінити. Для змінення напису в рядку заголовка вікна з іменем root потрібно виконати команду root title в дужках між лапками пишемо текст. Наприклад, команда root title в дужках в лапках «Мій перший проєкт» виводить у рядок заголовка вікна напис «Мій перший проєкт». Змінення розмірів і положення вікна виконує команда root.geometry в дужках в лапках рядок параметрів. У рядку параметрів можна вказати ширину та висоту вікна, між якими стоїть символ помножити ікс, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана і відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана, перед якими стоять символи плюс. Так, команда root.geometry в дужках між лапками шістсот ікс чотириста плюс двісті плюс сто встановить ширину вікна шістсот пікселів, висоту вікна чотириста пікселів, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана двісті пікселів і відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана сто пікселів. Зверніть увагу, у рядку параметрів, що визначає розміри та положення вікна, відсутні пропуски. Команда root.geometry в дужках між лапками чотириста ікс двісті п'ятдесят установить ширину вікна чотириста пікселів і висоту вікна двісті п'ятдесят пікселів, а положення вікна не змінить. А якщо виконати команду root.geometry в дужках між лапками плюс триста плюс двісті, то розміри вікна не зміняться, а зміняться лише відстані вікна від лівої та верхньої меж екрана. Для змінення кольору фону вікна потрібно вказати назву кольору в команді root в квадратних дужках в лапках B G, присвоїти в лапках колір. З англійської background фон тло. Наприклад, після виконання команди root в квадратних дужках в лапках B G присвоїти в лапках yellow, колір фону вікна стане жовтим.
Запам'ятай найголовніше. Середовище розробки програм IDLE складається з текстового редактора для введення та редагування тексту проєктів, інтерпретатора для перекладу команд з мов програмування Python на мову команд, які може виконати процесор комп'ютера, засобів налагодження програми для пошуку в ній помилок, довідкової системи та інших компонентів. У мові Python для створення проєкту з вікном потрібно приєднати до проєкту модуль Tkinter, використовуючи команду from tkinter import зірочка. Команда створення вікна з іменем root є такою: root дорівнює T велике K маленьке, відкриваючи і закриваючи круглі дужки. Для змінення напису в рядку заголовку вікна з іменем root потрібно виконати команду root.title в дужках і в лапках текст. Змінення розмірів і положення вікна виконує команда root.geometry в круглих дужках і в лапках рядок параметрів. Для змінення кольору фону вікна потрібно вказати назву кольору в команді root в квадратних дужках і в лапках B G присвоїти в лапках колір. Дякую за увагу. Слава Україні!